Саме по буднях їх можна слухати, наші вечірні маркери о шістнадцятій п'ятнадцять, сімнадцятій п'ятнадцять, або переглядати пізніше на нашому YouTube-каналі еф ем Галичина Аналітика. Підпишіться, чим більше буде ваших підписів, тим важливішим буде україномовний контент в тому YouTube, який вон русські в себе сповільнюють. Так що нам своє робить. І в маркері подій ми вітаємо офіцера п'ятдесят дев'ятої окремої мотопіхотної бригади імені Якова Гандзюка Сергій Цехоцький з нами. Пане Сергію, слава Україні!
Героям слава!
Пане Сергію, почнемо, звичайно, з тих теренів, які вам найближчі, видимі, як то кажуть, на яких доводиться воювати. І в цьому випадку дуже, як то кажуть, неспокійно дивитися на мапі ось ці кліщі, які помаленьку стискаються Нью-Йорк-Торецьк. Ем, як там виглядає ситуація? Чи ми підійшли до того моменту, коли оперативно треба виводити наші підрозділи, щоб не було якихось авдіївських історій?
Ну, скажу так, що е, командування дуже уважно слідкує за цим. Е, ну, то, то, що перебувають всі командувачі ОТУ, командувачі угрупування і головнокомандувач в курсі кожного кроку, кожного поведінки. Все, що можу сказати, е, робиться все можливе для того, щоб ворога стримати і дати йому виконати ці завдання. То, що е, малюють у нас по картам DeepState, з повагою відношусь до авторів цієї е, програми і то, хто це все моніторить і, скажімо, вболіває за громадян України, в тому числі і за військовослужбовців. От. Але е, в даному випадку повинні ми слухати тільки офіційні зведення Генштабу. Чому? Тому що ворог, повторюсь, уважно слідкує за всіма нашими публікаціями, за виступами, за інтернет-ресурсами і е, бере це до уваги і бере це на озброєння. Тому нічого подробно, подробиць ніяких не розповідаємо.
Ні, ми не про подробиці, але про речі, які вже, в принципі, відкрито аналізуються. От Константин Машовець аналізує оці історії на так званому Авдіївському операційному районі. Ну, от тут так званий цей Селідовський і Курахівський напрямки, бачимо, як вони маневрують, бачимо, як вони тиснуть. І з другої сторони теж бачимо, що наш головком на передовій, бо на ставку Верховного Головнокомандувача він включався з фронту. Одним словом, розуміємо, що там непроста ситуація. В цьому випадку і ворог розуміє, що непроста ситуація, але він знайшов тих декілька слабших місць, по яких пробує продавити. От просто хочеться зрозуміти, наскільки глибоко вони можуть продавити в лінію на певних ділянках протягом ось цього завершення літньої кампанії.
Значить, е, я скажу, дивіться, яка ситуація. Ну, скажу, більш, більш глобальніше, да, скажу. Ворог е, в особі Путіна і його там цієї банди, главарей, цього угрупування злочинного, вони, вони ж займаються чим? Вони займаються брехньою весь час. Розумієте, да? Вони для того, щоб е, е, повести своїх в бій там, значить, розказують їм дуже неправдиві речі, суспільству розказують і всьому світу розказують неправдиві речі. І таким чином вони е, досягають, скажімо, цього оболванювання свого населення, е, е, скажімо, е, іноді зупиняють е, до активних дій уряди е, лідерів країн, тому що там, ну, знаєте, там на, не, не так страшний вовк, я скажу, як його малюють. От. При цьому, при цьому вони не шкодують свій особовий склад. Оце, оце, оці переваги, які я назвав, ворог має в собі, от, і він постійно це несе. І цим дуже вміло, оце, оця, оця путінська ця верхушка цим користується. У нас же ж навпаки, да? Ми розповідаємо, у нас кожен може висловити свою точку зору, написати, там, поскаржитись, висвітлити щось, показати і так далі. І це дуже важко протистояти проти цієї брехні. Фактично по фронту, кажу, ну, більше маю право сказати за той напрямок, який саме наша бригада, скажімо, стоїть, і придані сьогодні підрозділи, які там іменуються як тактична група Красногорівка, саме дійсно це сам також гаряча ділянка фронту. От. Якщо подивитися з квітня місяця от, на карту, то з квітня місяця і по сьогоднішній день, це вже, мабуть, вже скільки у нас тут чотири місяці, от, а е, оперативного успіху ворог не має взагалі. От, да, були від, відходи, але відходи були пов'язані тільки з тим, що руйнація е, будівель, руйнація укріплень, лісопосадок і таке інше. От, і оце ті, а, а в цілому фронт тримається. От, незважаючи на всю інтенсивність, фронт, там, де ми стоїмо, він тримається. І він непохитний. І мало того скажу, що те, що ми зараз робимо, от, паралельно тому, що ми відбиваємо ці атаки, воно, ну, не дозволить ворогу, скажімо, мати той успіх, на який вони розраховують. Той, той...
Пане Сергію, дивіться, я е, прямо от сьогоднішнє я дивлюся, що пише ворог, то вони кажуть, от на вашому напрямку, там, де Красногорівка, вони кажуть, майже все місто, це я перекладаю з кацапської на людську, е, захопили майже все місто Красногорівка.
Так, значить, ну, це ж вони пишуть, вони там і прапори вішали, там і так далі.
Так.
Значить, ми, е, скажу так, от бригада п'ятдесят дев'ята, да, відома дуже давно, і всі її знають, і люблять, і, от, і так далі. Наша бригада. Значить, за е, червень місяць тільки силами нашої бригади було ліквідовано на нашому напрямку дві тисячі шістсот, дев'ятсот шістдесят два окупанта. Це те, що ми змогли порахувати. Е, липень місяць більше двох тисяч триста. І е, цифра е, менша якби е, в липні червня, знаєте чому менше? Тому що їх просто менше було. І при цьому ми тримаємо фронт. Важко, не просто скажу важко, дуже важко. Дуже е, приймає рішення командирам як бригади, так і тактичного угрупування, так і підрозділів своїх, коли вони, скажімо, виставляють е, позиції е, там, ну і таке інше. Е, важко, коли це треба приймати рішення між важким і дуже важким рішенням. Але його треба приймати, тому що якщо не приймеш рішення, значить ворог дійсно відчує оце слабке місце і буде туди навалювати всю, все, що в них можуть. Після того, як ми тиждень назад е, знищили велику кількість штурмуючої бронетехніки, от, е, скажу так, що два дня практично ворог навіть не йшов на штурм. Зараз вони, е, от на сьогодні, наприклад, вчора, сьогодні, вони вже, значить, використовують тех, е, тактику підвоза свого особового складу на мотоциклах. Тобто один підвозить до іншого, швидко розвертається і втікає назад. У нас е, практично в смислі йде е, полювання як сафарі, знаєте, от погоня за мотоциклетом.
Ага, тобто вони тепер не їдуть так і кидають мотоцикли і потім посадками біжать. Вони тепер довозять і тікають.
Ні, ні, саме підвозять і той втікає назад, який підвіз. Так.
Ну, видно, дефіцит в мотоциклах виникає.
От, тому раз. По-друге, не забувайте, що є питання, як би їх багато не було, але ж оця кількість, яка сьогодні наближається ліквідованих окупантів загалом біля шістсот тисяч, ну це ж велика цифра. Нагадаю, що за десять років афганської війни, з радянсько-афганської, було всього чотирнадцять тисяч загиблих. чотирнадцять. І ну, в кожному...
Пане, пане Сергію, але дивіться, це важлива цифра для нас. Вони, по-перше, її не визнають. По-друге, русські їх абсолютно не, не знають, ці цифри. Вони знають цифри, які їм обіцяють. чотириста тисяч рублей плюс підйомний від губернатора. Тобто ця цифра для нас працює, вона не працює для ворога.
Працює. От. Завдяки вам, вашим колегам працює. От. Тому що як би там не було, да, просто, ну, от в мене сьогодні там вийшло дати ефір там на російській мові, я, ну, тільки раді того, щоб там чули. От. І якщо тільки є можливість доносити інформацію, треба доносити.
Угу.
У них так є, у них, у них немає свободи слова, у них цензура, у них багато що вони просто в апріорі вже не можуть знати, і вони деградують. От за ці часи правління Путіна, вони реально, це суспільство деградує. Але при цьому там є велика кількість людей, які все ж таки знаходять можливість виходити в YouTube, шукати новини наші, там міжнародні, хто знають мови, і от вони до них доходять.
А у них тепер YouTube заповільнили, пане Сергію, в них вже дивитися там нічого не можна, хіба портрет Путіна.
Знаю. Значить, значить, треба знаходити такі варіанти і доводити. І ми доводимо. Я це скажу точно знаю, тому що, ну, не буду там видавати секретів. От, знаю дуже уважно, що нас дивляться і слухають.
Угу.
От, і, і нас підтримують на тій стороні.
А от з цими цифрами, пане Сергію, вони мене трохи зацікавили, бо це ось, е, і не наші, і не ворожі. От тут дивлюся, це різні осінтдослідники, в тому числі з Фінляндії, так, я дивлюся, ага, та. От, вони аналізують і порівнюють певні темпи просування в наші і ворога на ґрунті, і порівнюють з нашим контрнаступом літа двадцять третього року і з тим, що вже от літо двадцять четвертого закінчується, а темпи в російсько-фашистських окупантів вищі. Він е, виводить такими цифрами: двадцять п'ять квадратних кілометрів на тиждень – це темп наших е, Збройних сил був в минулому році, а зараз сорок-сорок п'ять кілометрів квадратних на тиждень для русських в ось такий темп їхнього цього продавлювання нашої лінії. Це, це в принципі, наскільки, ну, відповідає дійсності з тим, що ви бачите, і наскільки це не загрожує нам.
Значить, е, скажу так, що темпи наших просувань тоді такі е, в двадцять третьому році, це знову ж таки пов'язано в першу чергу. Як би там це не звучало е, цинічно, може, да? Кажу, що ми все-таки, кожний командир вболіває за свого підлеглого. Розумієте? Кожний командир. І ми, кожний, кожний бій, боєць, це, хто б там не був, офіцер, солдат, сержант, для мене особисто це всі рідні люди. Вони настільки рідні, що я думаю, що ми ніколи більше не пропустимо ні жодного свята один одного і ніколи не забудемо нікого. Ким під час війни трапилось бути рядом, виконувати якісь задачі, от, і нищити ворога. Оце основне. А в них навпаки. І то, що вони навіть просуваються по якійсь території, розумієте? На жаль, да, просуваються.
Значить, ну, це тільки для того, щоб, е, ну, десь ми відходимо, тільки для того, щоб зберегти особовий склад. Е, це, це от дійсно так працює. У них це, вони показують це в своїх художніх фільмах, там в пропагандистських роликах, вони своїх не бросають. А ми це робимо насправді. Путін каже, що ми ніколи... Е, вони показують, що німецький там е, вермахт прикривався людьми, е, коли йшли в атаку, а ззаді йшли німецькі солдати, а він це робить насправді, е, прикриваючись цивільними. Зараз вони ставлять там техніку, ховають в містах окупованих, саме біля жилих кварталів, от, і по Криму, і в інших місцях. От, це їх тактика, і цього не треба боятися. Те, що робиться взагалі, я маю на увазі в глибокому тилу ворога, те, що сьогодні ми все ж таки, ну, максимально більше, більше людей і в самій Україні долучається все ж таки до цього процесу участі в, в, в опорі цьому ворогу, от, нас, ну, це дає, дасть свій результат. Не може бути і по-іншому. Розумієте? Це моя особиста думка і не тільки моя. Це історія, це аналітика, це те, що було завжди. Якщо в, в, в нас в Україні не було б людей, які б там, скажімо, ну якось просто е, сумнівались, або просто живуть своїм життям паралельним, то, повірте, ми б вже навіть без західної зброї знайшли б спосіб, як цього ворога подолати. Як у нас все працювало б тільки на оборону.
Пане Сергію, не так багато маємо часу, але просто про певні зміни ви вже нам розказали. Ну, по-перше, що вони бережуть навіть китайські мопедики. Це вже новина. Друге, наскільки от е, м, по, е, поява тих невеликої кількості F шістнадцять, чи вона хоч якось відчулася, наприклад, на вашій ділянці фронту? Чи вони каби, може, не ризикують так багато запускати? Чи це просто поки що інформаційна складова, але на полі бою не відчутна?
Скажу, зараз скажу, значить, сьогодні особисто бачив, от, і скажу, що по оцінкам, по моральному духу наших бійців, ну, він став набагато вищий, крепче. Знаєте, от реально дивишся в очі, і якась є надія от на це, і ми дуже на це не то, що надіємося, ми розуміємо, що це не все так просто і все сразу буде, як цей чарівною паличкою махнути. От, але це вже є перспектива, і це ми розуміємо. І вони вже працюють.
Угу. Є таке ж річ, ну, бойове побратимство все одно своє е, радіо, як то кажуть, від офіцера до офіцера швидше донесе, ніж будь-який засіб масової інформації під час війни, бо ми розуміємо, що не так воно доходить. Ви точно, напевно, через побратимів до побратимів та теж чули, наприклад, Вовчанську вдається, вдається помаленьку, але Вовчанську на півночі е, е, Харківської області витісняти їх. Руски самі вже це визнають, що їх помаленьку витісняють із харківської частини Вовчанська, та й на Липцях там не, вони вже, дай Боже, в десятки разів зменшили спроби щось там атакувати. І тут додається ще оця історія сьогоднішня з Курської Народної Республіки, як то кажуть, в тилах нас тролять москалів, кажуть, що давайте огол...
Щось там, щось там відбувається.
Та, давайте оголошуйте референдум, виходьте зі складу там і так далі, Курщина і так далі.
Кажемо поки що, щось там відбувається.
От такі речі теж чують військові офіцери. Воно якось е, впливає не, не так навіть на нас, як на ворога на вашій ділянці, от така інформація.
Обов'язково, обов'язково впливає. І треба просто більше, у них, вони ж ізольовані, знаєте, як той Північна Корея. Вони ж ізольовані, вони б хотіли б, може, жити краще, але не знають, як це. Нове покоління, вже третє покоління народжується людей, які абсолютно не знають, як треба жити людям. Вони живуть як у цьому. І е, треба розповідати. Розумієте, яка сторона росіян, е, громадян Російської Федерації зараз нам вболіває в більшості е, ступені? Це ті, що змогли десь побувати за кордоном. Це ті, які спілкуються багато. Е, от. А всі інші, вони ніколи далі свого району, села чи там, ну, в крайньому випадку області не виїжджали. І він приїжджає щось звільняти, не знаючи взагалі, вони, взагалі у них зараз пішла деградація, що їхні військові, які попадають в полон, вони е, там сім класів освіти мають. Це в двадцять першому сторіччі. Росія таким ресурсом. Тому е, от, е, треба просто більше приділяти уваги от вашій роботі, саме вашій роботі, ваших колег, тому що це інформаційний простір, це, е, це, це саме така потужна зброя, яка може мільярдами вбивати за один такий, такий нормальний, поданий, правильний матеріал своєчасно. О, треба казати на всіх пабліках, приводити приклади, хто такий Путін, що це недорозуміння людське і так далі.
І все-таки ще на завершення хочу, от коли є вдалі дуже в наші операції, які проводяться не тими фронтовими побратимами, які тримають лінію фронту, а десь з глибокого тилу луп і чогось цікавого, наприклад, підлодки немає в Севастополі. Бабах, і в, на Ростовщині, на Морозовському аеродромі немає цілого Б К. Тобто воно якось е, корелюється з, наприклад, інтенсивністю атак ворога. Тобто вони стають жорстокішими, будем мстить, чи навпаки залипають. Тобто такі цікаві речі.
Е, росіяни, от росіяни в той масі, як ми, як в тому слові, як ми розуміємо з вами, да? Як нормальні люди, українці, і не тільки розуміють. Це люди, які розуміють, що вони можуть нападати на слабкіших, Вони можуть е, знущатись над слабкішими, і це їхня тактика. Як тільки вони відчувають силу і розуміють, що получать по зубам, отут у них сразу е, давай, братан, поговорим, а, о, або а зачем нам вообще ссориться, а вообще ж ми ж одні такі же, ми всі одинакові. Оце треба розуміти. Тому тільки сила, а сила сьогодні у нас є, і вона, е, ну, я кажу за себе, за своїх побратимів, які з першого дня і, і до, до повномасштабного вторгнення от, приймали участь і віддавали себе всього на те, щоб обороняти країну. І ми далі будемо це продовжувати до того моменту, поки ми не звільнимо нашу землю. Інших варіантів нема. І тим треба заробити. І просто більше, більше працювати і все. Ну, я, я в тому числі бажаю вам більше працювати, вашим колегам. У вас, у вас все добре виходить.
Пане Сергію, ще на закуску просто от ви, ви для ви вашої мотопіхотної бригади зона сіра, по ній працюючи, як то кажуть, з повітря, вдається саме більше берегти життя наших захисників. Вона зараз вужча, ширша, тобто у ворога більше еф пі ві-дронів, вони далі залітають, чи ми даємо їм адекватно і тримаємо десь приблизно те, що і було на початку літа?
Кажу так, що паритет тримається, хоча у них велика кількість, але паритет ми тримаємо. Ворог, треба розуміти, не розслаблятися, нам постійно потрібні, скажімо, кошти, ми донати робимо, там збираємо і так далі, для того, що ворог постійно щось модернізує, постійно нові види там Б П Л А там роблять свої там якісь ці F P V нові і так далі, і так далі. О. І, е, но при цьому е, робити свою справу, но ні в якому разі не треба їх недооцінювати і не треба їх пере-, переоцінювати. Це дуже важливо.
Так, нагадаю нашим глядачам, що перш ніж підписатися на наш YouTube канал еф ем Галичина Аналітика, можна ще заглянути до легендарної п'ятдесят дев'ятої окремої мотопіхотної бригади імені Якова Гандзюка. Там завжди є можливість задонатити і підтримати збори, бо це те, що треба сьогодні, на сьогодні і сьогодні, на завтра. А ми пану Сергію Цехоцькому подякуємо за те, що був в нашому маркері подій, і дякуємо за службу і до нових зустрічей.